Всім привіт! Ви на моєму каналі, і в цьому відео я хочу розповісти вам, чим зайнятися, коли нудно, що робити, коли сам вдома. Тому, якщо ви не знаєте, чим зайнятися, поїхали! Але почекайте, почекайте, стоп! <laughs> Ха-ха-ха! Такий дурацький сміх, потім я вирізаю, мені так бісить він. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть коментар, на які теми знімати відео, та поставте лайк. Сьогодні у нас відео буде зніматися моя... Мяу! <laughs> Яка красуня! Люблю тебе. Йдемо на шопінг в магазин.
Перше і найпростіше, що можна зробити, це прогулятися парком, сходити в магазин, зробити покупки, ну і, звичайно, просто відпочити, залишитися наодинці зі своїми думками.
Сьогодні я буду готувати яблучний пиріг, і ось ці інгредієнти мені потрібні.
Найприємніше в приготуванні їжі – це новий досвід та смачний результат. Рецепт пирога буде, як завжди, в описі під відео. Прибирання потрібно не тільки для очищення оселі, але й щоб круто повеселитися. Можна зробити щось своїми руками. Це дуже розслабляє, а потім прикрасити кімнату.
Кіно. Та-дам!
Зробіть вечір кіно. Подивіться фільм, який так давно хотіли. Та не забувайте про смаколики. Як завжди, в описі будуть мої улюблені фільми та серіали. Прийміть ванну з піною, сіллю, запаліть свічки та розслабтесь. Насолоджуйтесь вечором. Після закінчення ванних процедур можна зробити маску для волосся, лиця, скористатися патчами та зробити все, що ви так любите.
Роблячи макіяж, можна розслабитися та отримати масу задоволення і красивий результат. Смачні парфуми, гарний настрій на увесь день. Фотосесія. Гарні кадри можна зробити і вдома, але я фотографувалась на природі. Я добре провела час, та у мене вийшли гарні фотографії. Не забувайте експериментувати. Якщо у вас є багато вільного часу та бажання, можна освоїти новий музичний інструмент або щось інше.
Так, я не знаю, що вийде, бо я перший раз буду грати цю мелодію. В небі не чути слів, з неба не видно сліз. Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. In your head, in your head. Давай виключим світло й будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Ще один спосіб позбутися нудьги – це затіяти гру з кішкою або собакою, зайнятися дресируванням або відправитись у довгу прогулянку.
¡Hola a todos! І, звичайно, навчання. Саморозвиток – це дуже корисно. Не забувайте навчатися.
Перша частина відео підійшла до кінця. Набирайте якомога більше лайків і чекайте другу частину. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, було для вас корисне. Ви дізналися щось цікаве, щось зробили, або просто весело провели час, поки дивилися його. І до нових зустрічей, підлітки. Люблю вас, бувайте! Кінцева заставка. Поки ви переходите по цим посиланням на відео, я їм малину. Переходьте, переходьте. Я почекаю. Підпишіться.